Слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій. Продовжуємо наші роздуми про молитву. Сьогодні в свято Святого Ігнатія і вже фактично на вечір'ї свято Святого Альфонса Марія де Лігорі. Розважаємо в театрі Божої краси, так, захоплюватися Богом. Святі захоплювалися Богом. Щоб стати святим, потрібно захоплюватися Господом Богом. І нас про це вчить святий отець Піо про контемпляцію. Будемо розважати тепер наші наступні ефіри. Отже, як розважання закону Божого впливає на життя християнина? Запита-, записав отець Піо в листі до Рафаліни Черази шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Апостол Павло прагне, щоб християнин не задавався тільки е, знайомістю, тобто знанням закону Божого, але вникав його сенс до того рівня, щоб мати силу собою керувати. Все це є можливе тільки завдяки неустанному розважанню над законом Божим, оскільки вчиняє воно, що переповнений радістю християнин серця заносить до Бога солодкий спів псальмів і гімнів. Так, через молитву ми наповнюємося Божою ласкою, Божою любов'ю, Божою мудрістю. Християнин, який прямує до досконалості, каже отець Піо, добачає, як істотною є потреба контемпляції. Якщо йдеться про другий засіб, то вслухаємося в слова апостола. І все, що би ви не робили, ділом, словом або думкою, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богу Отцю через Нього. Колосян три сімнадцять. Засіб цей вірно практикований не тільки утримує нас здаля від якої-небудь гріху, але теж вчиняє, що чуємося неустанно, немов би натхнені, проваджені до щораз більшої досконалості. Заохочує до доброго запам'ятання тих, тих як же ж практичних наук і підняття труду, впровадженні їх в життя. Незважаючи на те, що бачу тебе на добрій дорозі, то надалі заохочую до прямування до щораз більшої досконалості. Так, ніколи не можна зупинятися. Нам деколи здається, от, що я вже пройшов якийсь певний час, що вже все. Ні. Отже, на дорозі Божій ніколи не можна зупинятися. Завжди є якийсь новий рівень, який я проходжу і який я повинен осягати, щоб ще більше пам'ятати і зростати в любові і ласці Божій. І отець Піо про це нагадує Рафаліні Черазу, так? Що я бачу так, що ти є на добрій дорозі, але Надалі заохочу до припання до щораз більшої досконалості. Господь взиває до того, не жалій, отже, зусиль, щоби моя наука і ласка Ісуса не пішла намарно. Отже, так, є важливо співпраця. Співпраця, не тільки знання, але співпраця, так, щоб через розважання цього закону Божого ми зростали у практичному рівно ж пізнанню Господа Бога. І Ісус, і Отець Піо каже, щоб моя е, наука і ласка Ісуса не пішла намарно. Отже ж, е, як приготуватися до контемпляції? Так? Отець Піо каже, незважаючи на темряву і сухість, які тобі, які тобою заволоділи, це знову ж таки до Рафаліни Черазу з дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, не відступай ані крок від служби Богу. Так, навіть якщо сухість і оспалість. Чи сама не зауважила, що стало е, надалі цьому супротивляєшся, я ще більш ревна в службі Господу, а твоя увага в цілості сконцентрована є на тому, щоб не засмутити, не засмутити Бога. Переживаєш певний рід оживлення і святого вогню, щоб неустанно тривати в чесноті. Чи ж би помиляв, помилявся, будь щира принаймні сама зі собою. Запитаю, звідки береться в твоїй душі аж стільки сили, щоб в часі сухості і темряви мати силу так добре поступати. Сила ця, напевно, не походить зі сфери тілесної, оскільки вона цілості є погружена в болю. Суджу тому, що терпиш її в сфері духовній. Мій Боже, а якщо і дух огорнутий став через темряву, знову належить згодитися зі мною, оскільки в цьому затемнінні є рівно ж світло, просте, чисте, солодке, делікатне і Боже. Незважаючи на це, є воно для тебе недобачальне. Це, власне, воно дає тобі силу до тривання в службі і в любові до Господа. Так, що фізичні сили, вони е, маленькі, так, вони минають, але сила духовна ласки Божої дає, е, значить, Рафаліні іти за Господом. Відкри... Відкриття цього світла є початку контемпляції, однак твоя душа не буде могти осягнути в ній досконалості, якщо раніше з покорою не піддашся очищенню почуттів.
Контемпляція є чинністю типово духовною. Отже ж, допоки людина не оживить в собі сфери духовної, не буде здатна до її практикування розвитку. Отже, нема сумніву, так, щоб контемпляція є, звичайно, що даром, але поки е, значить, е, ця, ця тілесна людина горує над духовною, ми ніколи не осягнемо той ступінь контемпляції, це отець Піо пояснює Рафаліні Черазу. Отже, як тепер перейти через очищення духа? Це лист до отця Агостіно Сан-Марко ін Ламі з дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Отець Піо каже, Бог прагне пошлюбити душу через віру, так, так як Іван від Хреста каже, що е, те, що є зв'язком для нас, є віра, те, що е, є зв'язком душі з Богом. Отже ж, а вона повинна переживати ті ж зашлюбини небесні в непорочній вірі і розвиватися в ній. Якщо це єдиний засіб до з'єднання з Богом в любові, повторяю, душа повинна віддатися контемпляції, очиститися з, е, душа повинна віддатися контемпляції, очиститися зі всілякої недосконалості, не тільки актуальних, що довершується через очищення змислів, але також зі всіх е, видимих слабкостей, інших слабкостей, до яких залічуються деякі почуття, невластиві прив'язання, з яких не визволяється під час очищення змислів почуттів. Це очищення доповнюється через очищення духа, в часі якого Бог найвищим світлом проникає у всю душу, гортає її внутрішньо і цілковито відновлює. Найвище світло, яке Бог впроваджує до душ, дотикається її в спосіб болісний і наповнює почуттям осамітнення до того рівня, що терпіння є неслихон, нечувано сильне, так? Впрост до таких страждань, якби зміряло до смерті. Душу ця, ця не в стані зрозуміти ділання найвищого світла Божого. Отже, отець Піо про це пояснює, бо сам через це перейшов, так? Діється це з двох причин. По-перше, це світло є так піднесене і е, тонке, що впрост про, е, проникає їх можливості пізнавчі. Для того є для них радше темрявою і тортурою, ніж світлом. По-друге, душ, е, душі ті є негідні і нечисті, тому найвище світло замість потіхи приносить їм терпіння в сфері змислів, великі терпіння і страшні терпіння у владах духовних. Це все стається вже на початку, коли Боже світло зустрічає, е, виливається на душі, не приготовані до з'єднання з Богом.
Огортаючи їх, довершується очищення, а коли воно довершене, приносить їм просвічення і підносить до слави оглядання Бога і з'єднання з Ним в спосіб досконалий. А тому нехай тішиться з тієї великої гідності, що, до якої стали піднесені. Нехай цілковито покладають довіру в Господу, як чинив це Йов, який знайшовся рівно ж в так трудній ситуації, однак мав надію, що по темряві побачить світло. Записав отець Піо в листі до е, отця Агустіно з Сан Марко ін Ламіс. Ну і ще така думка з листа е, до Рафаліни Черази з дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Е, як контемплювати Бога, так, щоб ми собі підсумували цю тему. Бог, бажаючи нас здобути для себе, пише отець Піо, дає нам закуштувати солодкості і потіхи, які волі і серцю досвідчуємо під час молитви. Але хто ж не зауважив би багатьох небезпек, які чигають на душу, яка особливо віддаляє, віддалася Божій любові. Небагато треба, щоб бідна душа більше пригноблена до хвильового піднесення любові до Бога, забуваючи і не турбуючися на загал про властиву побожність і дозріла любов, завдяки яким може статися мила Богові. В так великому, в так великій небезпеці з поміччю приходить наш солодкий Господь з цілою своєю делікатністю, коли бачить, що душа зміцнена в його любові, до нього зближується і з ним єднається, а віддалив, віддалившися вже від справ земських і нагод до гріху, і зміцнена настільки в чесноті, щоб витравити в своїй святій місії без тих дізнань і солодких почуттів, бажаючи, щоб більше поступала в святості життя, відсувається від неї всіляку солодкість. Так, Бог забирає з часом ті почуття якоїсь такої солодкості, насолоди, які до тієї пори досвідчував під час молитов, розважання або інших побожних практик. У мене, наприклад, так є зараз. <laughs> Не знаю, як вас. В такій хвилі найбільше болісне для душі є втрата легкості молитви і розважання і залишення в цілковитій темряві, немов би таке засудження на цілковиту і болісну сухість. До цього доходиться ще терпіння зовнішнє з іншими численними прикрощами. В результаті бідній душі видається, що все змовилося проти неї. Що все змовилося проти неї і для її вічного е, засуду. Під час такої зміни на початку е, заламується вона і живе, живить переконання, що це є ефект її занедбання.
Тобто душа думає, що це її провина, так, її вина. Пробує тоді не, не раз в невластивий спосіб обудити заспані почуття, але бідачка, бачачи, що нічого, нічого не здається їй, е, думка в утвердженні в попередньому поставі огорнута з крайнім страхом, подібним до страху перед смертю, розважаючи би, вона не була причиною того всього, що е, того всього не є часом тяжкий гріх, якого необдумано допустилося, не втрачаючи часу, чинить рахунок сумління, всі свої чинності і поставу піддає правдиву перевірці і, не знаходячи причини, які могли би дати нагоду до так великого нещастя, обвинюється, все закінчено, Бог мене залишив, і його справедливість в кінці мене досягла. Це наслідок гріхів мого минулого життя або кара за щоденні занедбання. Ну, такі речі досвідчив і отець Піо, і Альфонс Марія де Лігуорі, і також е, святий Ігнатій Лойола. Отже ж, е, мій Боже, за якою легкістю дається ошук, тобто обманутися. Те, що видається упущенням, є тільки особливою опікою, якою оточує Отець Небесний. Зміряє тоді до однієї мети, має поміч в осягненні контемпляції, якої душа не може здобутися, якщо раніше не стане очищена з того, що назвали ми чисто почуттєвою любов'ю до Бога. Ах, коли би тільки можна було зрозуміти, що Бог її направду любить, відразу би краще почулося і, незважаючи на досвідчені терпіння, була би набагато щасливіша. Ах, коли би тільки дійшло до неї те, що терпіння не є наслідком гріху, так, так як в Йова, наприклад, було. Ах, коли би тільки могла зрозуміти, що нездатність концентруватися на якій-небудь правді, щоб її медитувати, спричинена є тим, що Бог усунувся з її уяви всяке світло, за поміччю якого приходиться, приходять образи, речі надприродні, вчиняючи, що розмова з ним була легшою і задовільняючися. Але коли би могла зрозуміти, повторяю, що Бог позбавив її цього світла тільки для того, щоб в цьому самому часі влити в її розум ще більше світло, більш духовне і чистіше, за поміччю якого буде могти концентруватися на Богу і речах надприродних, і без слів віддатися контемплюванню його поглядом чистим, простим, делікатним і заразом Божим. Отже ж, це є такий етап, немовби е, темної ночі, про яку каже отець Піо, це так звана пасивна ніч, яка десь переживається, так? Душа та під час завірень, е, звірень сказала би, що є щасливий зі стану того не змінювалося би на жодні скарби цього світу.
І закінчує лист цей до Рафаліни Черази з дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року отець Піо так. Маю враження, що чую спротив, як тільки світло це є набагато краще, то натомість душа зі своєю силою, розумом і волею повинна досвідчувати цього нового способу контемпляції. Але завдяки Божій доброті не є ми до цього надмірно скорі. Зазвичай діється з нами так, як з людиною, яка, е, якого піднебіння призвичайне тільки до простої конкретної їжі. Якщо е, подасться йому е, почастунок, е, зложений з вишуканих страв, то справила заклопотаний буде чутися незручно, не буде теж вміти його доцінити. Найшляхетніші відстало, най, найохочіше відставила би цю їду і взяла би собі щось простішого і більш е, насичуючого. Отак пояснює отець Піо. Отже ж, надіюся, що кожен собі з нас скористав з цієї конференції про контемпляцію в театрі Божої краси. Практикуємо, пам'ятаємо, що це є Божий дар, але так само наша співпраця, про яку говорить отець Піо, повинна бути з обидвох боків. Ну і вчимося з цих в школі великих святих, святого Ігнатія, святого Альфонса, отця Піо, які дійсно мали цей дар переживання стосунку з Господом Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!